Як додати текст до нашого зображення? Для цього використаємо інструмент текст. Можна поставити курсор і писати вже відразу слово, або ж можна намалювати рамку, в якому писати текст. Тоді за межі рамки виходити не буде. Для роботи з текстом з'являється додаткова панель інструментів, де ми можемо встановити налаштування різноманітні для, саме для тексту. Також ми можемо працювати з текстовим об'єктом, якщо ми його виділимо, як звичайним об'єктом. Наприклад, збільшити його розмір, наприклад, змінити вузли, наприклад, ось так, і змінити розташування букв, змінити трошки їх, наприклад, форму тощо. Також ми можемо зафарбовувати як об'єкти, чи суцільним кольором, чи градієнтом, чи нашою текстурою. Ось я створила текстуру, з якою ми можемо попрацювати, ну, наприклад, створити ось такі букви. Задати, наприклад, колір штриха, щоб було чіткіше видно. І ось так використовувати різноманітні тексти. Крім цього, ми можемо з текстом виконувати певні дії. Наприклад, розташовувати по контуру. Давайте намалюємо, наприклад, спіраль. Виділимо два об'єкта, текст і фігуру, і виберемо текст розмістити по контуру. Тепер наш текст написаний по контуру. Тепер будьте уважні, якщо ми видалимо фігуру, по якій ми написали текст, то наш текст повернеться до початкового стану. Якщо вона вам не потрібна, заважає, не хочете, щоб відображалась, просто приховайте її, забравши контур, колір штриха і е, заповнення. Також можна е, текст огорнути у фігуру. Давайте скористаємося іншим об'єктом, наприклад, кружечком. Тепер виділяємо так само два об'єкта, текст і фігуру, текст огорнути в рамку. Наш текст буде поміщатися у цій рамці. Бажаю вам успіхів!